Тут ми маємо дещо цікаве завдання. Нам потрібно до чогось додати одну шістнадцяту, аби вийшло три других. Але для початку ви можете спробувати вирішити самостійно, аби потім повернутися і дізнатися результат. Тож, з чого ми почнемо? Для початку давайте зведемо відомі нам дроби до спільного знаменника, до найменшого спільного кратного. Для цього візьмемо більшість двох знаменників, а саме число шістнадцять, і будемо множити його доти, поки не отримаємо число кратне двом та шістнадцяти. Але, як ви можете побачити, насправді шістнадцять ми можемо поділити як на шістнадцять, так і на два. Тож нашим найменшим спільним кратним буде число шістнадцять. Переведемо наші дроби. Одну шістнадцяту ми залишаємо, як воно є, одна шістнадцята. Тож переводимо три других. Аби утворити з двох шістнадцять, нам потрібно помножити наш дріб на вісім. Тож маємо шістнадцять у знаменнику та три помножити на вісім – двадцять чотири у чисельнику. І в нас виходить, що нам потрібно додати до чогось одну шістнадцяту, аби вийшло двадцять чотири шістнадцятих. І ви насправді можете здогадатись, що на місці пропуску в нас стоїть число двадцять три шістнадцятих. Також ми можемо пояснити це іншим методом. Ми можемо знайти наше щось таким чином. Ми можемо відняти від нашої суми від трьох других одну шістнадцяту, аби знайти невідомий нам доданок. Тож, переведемо три других, маємо двадцять чотири шістнадцятих мінус одна шістнадцята, і у відповіді отримаємо двадцять три шістнадцятих. Тож на місці пропуску у нас стоїть двадцять три шістнадцятих. Розв'яжімо ще один такий схожий приклад. Ми маємо щось, від чого віднімаємо три четвертих та отримуємо дві третіх. Але я знову закликаю вас спробувати самостійно, аби потім повернутися і перевірити себе. Тож, почнімо з того, що зведемо наші знаменники до найменшого спільного кратного. Нам тут вже не так пощастило, ми вже не маємо його тут одразу, тож будемо шукати. Оберемо чотири і будемо множити, поки не отримаємо число кратне трьом. чотири не є кратне трьом, тож спробуємо вісім. вісім ми також не можемо поділити на три, тож наступне буде дванадцять. дванадцять ми можемо поділити на чотири, і так само ми можемо поділити на три. Тож нашим найменшим спільним кратним буде число дванадцять. Переведемо наші дроби до знаменнику дванадцять. Аби отримати з трьох четвертих дріб зі знаменником дванадцять, нам потрібно помножити його на три. Тож отримаємо три помножити на три – дев'ять, та чотири помножити на три – дванадцять.
Переведемо наступний дріб. дві третіх. Аби перевести дві третіх у дріб зі знаменником дванадцять, нам потрібно помножити його на чотири. Тож маємо два помножити на чотири – вісім, та три помножити на чотири – дванадцять. І маємо тепер ось такий вираз. Ми маємо від чогось відняти дев'ять дванадцятих, аби в нас вийшло вісім дванадцятих. І аби це знайти, давайте просто додамо відомі нам дроби. Тож, щось дорівнює восьми дванадцятим, восьми дванадцятим плюс дев'яти дванадцятим. І виходить те, що ми маємо сімнадцять дванадцятих. сімнадцять дванадцятих. Підставимо і перевіримо. сімнадцять дванадцятих мінус дев'ять дванадцятих дорівнює восьми дванадцятим. Тож, і справді, на місці пропуску у нас стоїть сімнадцять дванадцятих.